Вітаю! Продовжуємо розглядати задачі з розділу "Змінні і типи даних". Сьогодні розглянемо наступні 10 задач. Задача 51. Дано відстань n в метрах. Знайти кількість повних кілометрів в ній. Ми знаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Тому вводимо спочатку відстань у метрах з клавіатури, це дійсне число, вводимо з клавіатури. Є. А далі обчислюємо кількість повних кілометрів. Вводимо змінну К, присвоїмо значення метри, ділимо на 1000 і отримаємо в кілометрах. Є. Виводимо результат через F рядок, теж ви вже знаєте. В фігурних дужках це значення змінної виведеться на екран. Якщо текст, то текст, те, що в подвійних лапках, просто так виведеться. Запускаємо на виконання. Run, run модуль. Вводимо відстань у метрах, наприклад, 1560 метрів, це 1,56 кілометра. Задача 52. Внесок у банк склав N гривень. Через рік банк нараховує вкладнику А відсотків від суми вкладу. Скільки грошей буде на рахунку через рік? Є формула сума на рахунку. Ви вклали в банк N гривень. Плюс через рік треба порахувати у гривнях, скільки відсотків ви отримаєте. Тобто А – це відсотки. Ми, наприклад, якщо я зараз напишу А дорівнює 20%, то щоб перевести 20% в число, нам треба 20 поділити на 100. Ось ми це і зробили. Ось показую. Є. І далі ми отримаємо 0,2. Все. І далі, виходить, це число вже не в відсотках, а як число десяткове, 0,2 ми множимо на n, де n – це внесок в банк, скільки ми внесли в банк. Є. Тобто 0,2 ми множимо на суму, яку ми внесли в банк. Це і буде 20%. Якщо внесли 100 гривень, то 0,2 від 100 це буде 20 гривень. Тобто 100 плюс 20 через рік. Через рік ви отримаєте 100 плюс 20, 120 гривень. Все є. Тобто ви вносите початкову суму вкладу і відсотки. Це ви вводите з клавіатури. Початкова сума і відсотки. А далі ми обчислюємо, скільки через року, яка буде сума на рахунку. Це початкова сума плюс відсотки у гривнях. Переводите в число і множите на n, скільки ви вклали. Ви отримаєте відсотки у гривнях. Все, суму, що вклали, плюс відсотки у гривнях, і ви скільки отримаєте. Це змінна сума. І далі через F-рядочок ви виводите на екран отримане значення суми. Запускаємо програму на виконання. Run, run модуль. Є. Наприклад, я вношу 1000 гривень, через рік, давайте 20%, через рік я отримую 1200. Задача 53. Знайдіть модуль значення y, де y ось така формула. Введення здійснюється в такому порядку А, Б, Х. Тобто ми вводимо три змінні так, як за умовою сказано. Спочатку змінна А, змінна Б, змінна Х. Це все дійсні числа вводимо з клавіатури. А далі обчислюємо вираз y. Це модуль, це функція, нагадую, ABS, це модуль і А поділено на b в степені х плюс А в степені, і всю степень беремо в дужки, якщо є операція додавання в степені або віднімання, є. І далі ми ділимо на b в степені х. Оцей весь вираз ми ділимо на b в степені х. Все, виводимо на екран значення y, ось в фігурних дужках через f рядок. Запускаємо програму на виконання. Є 2, 3, 5. Є. І ось отримали значення y. Наступна задача 54 досить цікава. В магазині канцелярських товарів Дарина купила А олівців, Б ручок та С фломастерів. Тобто вводимо з клавіатури А, Б і С. Це ціле число, скільки кількість олівців, ручок і фломастерів, скільки Дарина купила. Є. Відомо, що ціна ручки на 2 гривні більше ціни за олівець і на 7 гривень менше ціни за фломастер. Так само відомо, що вартість олівця становить D гривень. Тобто у нас іще є четверта змінна D, яку ми вводимо з клавіатури. Ось змінна D – це дійсне число, ціна одного олівчика. Чому дійсне? Тому що може бути не тільки гривні, а й копійки. Тому дійсне число. Ввели 4 змінні. А далі нам треба обчислити ціну ручок і фломастерів. Правильно? Ціна. Отже, дивіться, будь ласка, так само відомо, що вартість олівчика становить D гривень. Ось давайте ми вартість одного олівчика, це price pen, ціна одного олівчика присвоїмо D, те, що ввели з клавіатури. Є. А далі, подивіться, будь ласка, ціна ручки. Ціна ручки На 2 гривні більша ціни за олівець. Тобто те, що була ціна за олівчик, є, а ціна ручки ми збільшуємо на 2. Да? Плюс дорівнює – це ціна олівчика плюс 2. Можна було оце записати трошки інакше. Тобто ми могли записати price дорівнює, ось тут, price pen, змінна, плюс 2 дорівнює змінна, яка була у нас, плюс 2. Можна набагато проще і зручніше, плюс дорівнює. Тобто те, що було значення, ми збільшуємо на 2. Є. Далі, price marker. У нас ціна фломастера ми спочатку присвоїмо як ціна одного олівчика, а далі ціна одного фломастера ми зменшуємо на 7 гривень. Як була ціна олівця, ціна олівця мінус 7 гривень. Тобто ціна фломастера на 7 гривень менше ціни за олівець. Все. Загальна вартість покупки: нам необхідна кількість олівчиків помножити на кількість одного, на ціну одного, плюс кількість ручок помножити на ціну однієї ручки, плюс кількість фломастерів помножити на ціну одного фломастера. Є. І вивести cost, загальну вартість покупки вивести на екран через F рядочок. Запускаємо програму на виконання. Run, run модуль. Отже, кількість олівчиків нехай буде 4, ручок нехай буде 10, фломастерів нехай буде 3. Ціна одного олівчика нехай буде 2 гривні. Є загальна вартість покупки 28 гривень. Стоп, вийшло від'ємне число. А чому? Тому що ціна фломастера на 7 гривень менше, на 7 гривень менше за ціну олівчика. Так? Тому не може 2 гривні. Давайте нехай буде 15 ціна одного олівця. Я ще раз запущу програму на виконання. Отже, кількість олівців 2, 5, 7, а от ціна одного олівчика нехай буде 15 гривень. Все, і тепер все нормально. Загальна вартість покупки 179 гривень. Тепер наступна задача 55 – це рівень складності середній. N студентів беруть К яблук і розподіляють між собою порівну. Решта фруктів залишається в кошику. Скільки яблук отримає кожен студент? Скільки яблук залишиться в кошику? Програма зчитує числа N і K і друкує на екрані дві відповіді на поставлені вище запитання. Тобто ми вводимо з клавіатури кількість студентів N І кількість яблук К. Ввели. А далі нам треба зробити цілочисельне ділення, тобто взяти цілу частину, це дві косі рисочки, ціла частина ділення, кількість яблук треба поділити на кількість студентів. І ми отримаємо порівну, скільки ми поділили яблук між студентами. Тобто ми відкидаємо дробову частину, беремо тільки цілу. Це цілодобове ділення. Є. А також нам треба дізнатись, скільки ж яблук залишилось в кошику. Тобто знак відсотка, нагадую, це остача від ділення. К поділити на n і треба взяти остачу від ділення. Наприклад, ми беремо 20, ділимо на 8, і нам треба взяти остачу. Дивіться, 20 ділю на 8, беру по 2, 16, і у мене в кошику залишається 4. Я розподілила між 8 студентами по 2 яблука, і 4 у мене залишилось в кошику. Тобто остача при діленні 20 на 8 – це буде 4. А тут ціла, якщо нам треба розподілити 20 яблук на 8 студентів, то ми отримаємо по 2 яблука на кожного студента. Це ціла частина від ділення. Є. Отже, нам треба вивести на екран результат. Два принта виводимо. Це скільки яблук на кожного студента. У нас там 2 було, як я тільки що в прикладі приводила, по 2 яблука на кожного студента. А в кошику залишиться залишок, нам треба вивести. А в кошику залишиться 4 яблучка. Запустимо програму на виконання. Давайте так, як на зразку, те, що в презентації було. У нас студентів 6, 6, а яблук 50 є. Тобто кількість яблук на кожного студента 8, 6 у 8 – 48. Да? Ціла частина ділення 50 на 6. А остача 50 поділити на 6, остача буде 2 яблука залишиться в кошику. Це задача вже на середній рівень. Задача 56. Дано натуральне число. Знайдіть цифру, що стоїть в розряді десятків, в десятковому записі числа, друга цифра, якщо рахувати з кінця запису. Значить, я раніше розповідала, зараз візьму олівчик і ще раз покажу, що у нас є цифри від 0 до 9. Так, 1, 2, 3 і так далі. До 9. Є цифри. Цифри.
Далі число складається з цифр. Так, 328. Число складається з цифр. Кожна цифра має свій розряд. Є розряд, починаємо рахувати зліва. Кожна цифра має свій певний розряд. Спочатку йдуть одиниці, одиниці. Далі йдуть десятки. Далі йдуть сотні, тисячі і так далі. Є. Тобто кожна цифра має свій певний розряд. Щоб знайти, подивіться, будь ласка, що нам тут треба знайти. Тобто ми вводимо будь-яке число, ціле число з клавіатури або натуральне. Натуральне – це означає додатнє ціле. Так? Є, ввели. А далі нам треба знайти цифру в розряді десятків. Значить, дивіться, будь ласка, що ми робимо. Тобто розряд десятків 328 нам треба ось другу цифру дістати. Бачите, так? Це розряд десятків. Тобто, якщо 536, нам треба дістати другу цифру, якщо рахувати зліва. Зрозуміли, да? Тобто розряд десятків, щоб у нас, якщо, дивіться, число 1981, друга цифра у нас, якщо рахувати зліва, буде 8, значить результат 8. 158, розряд десятків 5. Ось, значить, 5 буде. Якщо 5, то у нас це одиниці, а десятків у нас немає. Десятків немає. Бачите? Тому розряд десятків буде 0. Зрозуміли? Є. Як це виконується? Ви берете, от ви ввели число з клавіатури. Далі, якесь число, наприклад, 536. Ми беремо цілу частину від ділення на 10. Ось показую, ми беремо цілу частину, дві коси риски, від ділення на 10. Отримаємо 50. Далі. Так, у нас виходить 3 є. Є. Тобто ми взяли ось 53 у нас вийшло. Ціла частина від ділення введеного числа з клавіатури на 10. Є. А далі нам отримане число 53. Нам треба вибрати остачу від ділення на 10. Ми оце число, яке отримали 53, нам треба взяти остачу від ділення на 10. Тобто У нас остача 3. Оце якраз остача від ділення отриманого числа. Остача від ділення на 10 3 ми беремо. Так от 3 це якраз і буде друга цифра введеного числа з клавіатури. Зрозуміли? Спочатку ціла частина від ділення на 10, а потім отримане число ми беремо остачу при діленні на 10. І ми отримаємо другу цифру, тобто ту цифру, яка стоїть в розряді десятків. Є. Запускаємо програму на виконання. Ну і, звісно, те, що ми отримаємо, розряд десятків ми виводимо на екран. Зараз ми запускаємо програму на виконання. Запускаємо run, run модуль. Ми вводимо будь-яке число 379. І у нас розряд десятків буде 7. Тобто це друга цифра введеного числа, якщо рахувати зліва. Є. Задача 57. Мама спекла пиріг з яблуками, в якому було 60% яблук, а решта тісто. Значить, одразу, подивіться, 60% яблук, значить, тісто це буде 100 мінус 60. Значить, тісто буде складати 40% від всього пирога. Є. При цьому 30% тіста становили яйця і цукор, а решта борошно. Так от, тісто у нас тісто це 40%, 60% це яблука, 40 тіста. З 40% 30% це яйця і цукор, а решта борошно. Значить, подивіться, будь ласка, як ми спочатку повинні розв'язати це рівняння. У нас виходить, що якщо ми, наприклад, беремо повністю тісто, це у нас 0,4 помножено на m. Є 0,4 від всього, дивіться, вся маса пирога дорівнює m кілограм. Значить, тісто у нас 0,4 від всього пирога, 0,4 помножено на m. Є яйця і цукор – це 30% від оцієї кількості. 30% переводите в число, десяткове число, це 0,3. Да? 30 ділите на 100, це 0,3. Ви множите на оце число, і ви отримаєте яйця і цукор. Це 12% Складає. Далі. А нам треба тепер порахувати, яка маса борошна в пирозі в грамах. Яка маса борошна в пирозі в грамах. Що ми робимо? Ми беремо тісто, віднімаємо скільки яйця і цукру. Тобто від тіста 0,4 М ми віднімаємо скільки яйця і цукор. І ми отримаємо, що борошно становить 28% від ваги всього пирога. Є. І все. А тепер розв'язуємо програмно. Ми вводимо масу пирога, це дійсне число, наприклад, 1,5 кг. А далі нам треба обрахувати в грамах. Зверніть увагу, одразу показую, що у нас ми ось порахували борошно 0,28 помножено на М. 0,28 помножено на М. Це ми отримаємо в кілограмах. А щоб перевести в грамах, нам треба ще помножити на 1000. Тоді ми отримаємо повністю відповідь маса борошна в грамах. Все, і виводимо результат через F рядок. Оце значення, яка маса борошна в пирозі в грамах. Запускаємо програмно. Run, run модуль. Якщо, наприклад, я беру і 1,5 кг пирога, то борошна, маса борошна в 1,5 кг 420 грамів. Пораховано. Можна, до речі, зробити обмеження кількість десяткових знаків, кількість знаків після десяткової крапки. Задача 58. Знайти кількість відрізків B, розміщених на відрізку А, і довжину незайнятої частини на відрізку А. Тобто, зараз показую, беру, подивіться, будь ласка, у нас є відрізочок А. Так? У нас є деякий відрізочок, ось я його позначаю А. <clears throat> Цей відрізочок розбитий на відрізки довжиною B. Оце всі маленькі відрізочки однакової довжини, це все B. Нам треба визначити ось так от, скільки вміщається відрізків B на відрізку А. І оцей кусочок, користувачем вводиться довжина відрізка А, потім довжина відрізка Б на окремих рядках. Відповідь виводиться в одному рядку. Кількість відрізків Б, які поміщаються на відрізку А, і довжина незайнятої частини відрізки А. Тобто оцей вільний кусочок нам треба теж вивести на екран і порахувати, скільки отут залишилось у нас незайнятої частини.
Я думаю, зрозуміло. Ми вводимо зараз довжину відрізка А і довжину відрізка Б. Ввели з клавіатури. Далі у нас ми обчислюємо кількість відрізків Б. Тобто це ціла частина відділення відрізка А на відрізок Б. Ми отримаємо кількість відрізків Б. Тобто <clears throat> ціла частина ділення від числа А на число Б є. А далі нам треба дізнатись оцей довжину цього кусочка вільної частини, скільки залишилось кусочка від відрізка А. Яким чином? Ми від всього відрізка А віднімаємо кількість відрізочків Б. Тобто, оце, що ми порахували кількість відрізочків Б, нам треба скільки їх штук. Так? Тобто довжина відрізка Б множимо на кількість таких відрізків. І ми отримаємо ось таку зайняту довжину. Оце все. І ми А відрізок віднімаємо кількість відрізків Б. Є ось наша формула. І ми отримаємо вільно оце незайняту частинку. Все, виводимо на екран кількість відрізків Б і виводимо довжину незайнятої частини. Запускаємо на виконання. Run, run модуль. Окей. Так, зараз запускаю. Наприклад, довжина відрізка А 100. Довжина відрізка Б 15. Кількість відрізків Б 6, а довжина незайнятої частини відрізка А залишається 10. 6 помножити на 15 – це 90. Все, і 100 мінус 90 – 10. Незайнята частина, її довжина складає 10. Задача 59. Вводиться додатнє ціле трицифрове число. Знайти суму цифр числа. Це найрозповсюдженіша задача, яка попадається. Значить, подивіться, будь ласка, ми вводимо з клавіатури будь-яке трицифрове число. Складається з трьох цифр. Ми беремо спочатку і нам треба знайти цифри цього числа. Окремо цифри. Окремо. Тобто нам треба знайти одиниці, десятки і сотні. Ми беремо це число, ділимо на 100. У нас є сотні, ми ділимо на 100 і отримаємо, подивіться, будь ласка, Ціла частина відділення введеного числа на 100, ціла частина – це є перша цифра числа. Бачите? Тобто ми число беремо цілу частину відділення на 100, це буде перша цифра числа. Ось вона, 5. Далі нам треба взяти остачу відділення числа на 100, тобто ось ми ділимо число на 100 і беремо остачу. І цю остачу ми ділимо на 10 і беремо цілу частину відділення числа на 10. Тобто це береться ціла частина. Є, ми отримаємо зараз другу цифру числа. Тобто ціла частина отриманого числа при діленні на 100, ось остача, і ми ділимо на 10 і беремо цілу частину. І ми отримаємо другу цифру числа 7. Ось. Є. Ну і тепер все просто. Нам треба оце число початкове, яке ми назвали змінною m, нам треба взяти остачу при діленні на 10. Остача при діленні на 10 – це буде третя цифра числа, тобто 8. Давайте подивимося. Я беру по 5, так, по 7. Все, я отримала остачу 8. Число n ділю на 10 і беру остачу. Остача 8 – це третя цифра введеного числа. Є, ми отримали. А далі в нашій задачі необхідно знайти суму цих цифр. Ми знаходимо, вводимо нову зміну і їй присваємо суму трьох змінних n1, n2, n3. І результат цієї суми ми виводимо на екран. Запускаємо програму на виконання, вводимо будь-яке 453. Є сума цифр 12. 4 плюс 5 – 9, 9 плюс 3 – 12. Все вірно. Задача 60. Тетяна кожен день лягає спати рівно опівночі і нещодавно дізналась, що оптимальний час для її сну становить Т хвилин. Тобто одразу видно, що нам треба ввести зміну Т, це ціле число, час сну у хвилинах. Скільки необхідно для нормального сну Тетяні спати. Є, це вводимо самостійно самі число з клавіатури.
Тетяна хоче поставити собі будильник так, щоб він продзвонів рівно через Т хвилин після півночі. Однак для цього необхідно вказати час сигналу у форматі години-хвилини. Допоможіть Тетяні визначити, на який час завести будильник. Години і хвилини у виведенні програми повинні розташовуватись на різних рядках. Тобто нам треба розрахувати години і хвилини для будильника. Тобто ми беремо введені хвилини, скільки треба поспати. От зараз я візьму. Наприклад, треба поспати там для нормального сну 300 хвилин. Ми вводимо 300 хвилин. А в форматі треба, оскільки у якій годині треба прокинутись Тетяні. Беремо 300 і ділимо на 60, і нам треба взяти цілу частину відділення. Так, тобто у нас 5 годин ми беремо цілу частину. Є, треба поспати 5 годин. Результат буде 5, якщо введемо 300 хвилин. А остача відділення, тобто те, що 300 на 6, у нас остача буде, давайте ще раз, 300 поділити на 60. У нас буде 5, так? Є. Ну, а в даному випадку у нас вийшло 0 хвилин. А якщо ми введемо не 300, а інше число, наприклад, там 400, да? Ми ділимо на 60, отримую 6, 360 і остачу 40. Тобто 6 годин – це ціла частина, і 40 хвилин – це остача відділення. Все. Те цілочисленне ділення, береться ціла частина відділення на 60, це години, а хвилини – це остача відділення Т на 60. Все. Час для постановки будильника, години, змінна, значення змінної години, а хвилини – значення змінної хвилини. Запускаємо на виконання. Запускаю run, run модуль. Зберегти. Так, вводжу, наприклад, 450 хвилин для нормального сну. Це 7 годин 30 хвилин. Для виконання завдань брала задачки з практикуму з програмування мовою Python. І дякую всім за увагу.